З нами на зв'язку Валерій Падитель, начальник п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Добрий ранок, пане Валерію. Наскільки мотивовані добровольці записуються до лав гвардії наступу?
Про що хочу сказати, що станом на сьогоднішній день до сталевого кордону по всій Україні вже подано біля трьох з половиною тисяч заявок бажаючих патріотів прийняти участь в визволенні нашої держави. З ними працюють по всім центрам комплектування по всій Україні, відбирають цих людей. Акцент робиться це на вмотивованість людей, акцент робиться на бажання людей звільнити свою державу. Що хочу сказати, що кістяк сталевого кордону складають підрозділи Державної прикордонної служби, військовослужбовці, які вже безпосередньо приймали участь в бойових діях як на Бахмутському, Лиманському напрямках, так і в захисті Азовсталі. Люди вмотивовані, люди готові виконувати завдання, і ми таких людей приймаємо, тільки таких людей до лав свого підрозділу.
А на що передусім ви звертаєте увагу, коли відбираєте кандидатів у прикордонні загони, і чи відмовляли комусь із охочих?
Умови прийому такі, як і до всіх бригад, які зараз формуються, це громадяни України, які досягли віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це люди, які за станом здоров'я можуть проходити службу в лавах Збройних сил, Державної прикордонної служби. Люди, у яких відсутні судимості, це дуже важливо для нас. Також з цими людьми працюють як в регіональних центрах комплектування, вони вивчаються, подають документи відповідні, які вимагаються від них, після чого вони потрапляють до нас в підрозділ, де проводять з ними професійно-психологічний відбір. Це основа тих питань, на які ми звертаємо увагу при тому, коли люди приходять до нас на службу.
Ось ви сказали, три з половиною тисячі заявок було подано, так, до «Сталевого кордону», зокрема. А це саме затверджені заявки? Чи, чи від, відмовляєте ви комусь і чому відмовляєте? І, зокрема, якщо запрошувались до, ну, в цій кампанії запрошувались також до гвардії наступу і жінки, то цікаво, наскільки відрізняється відбір в такому випадку для чоловіків і жінок?
Умови відбору чоловіків і жінок, вони однакові, вони передбачені законодавством України. Так, є випадки відмови, але випадки відмови це найбільше, що стосується вікового цензу і стану здоров'я бажаючих кандидатів. Врешті всі люди, які хочуть прийняти участь в службі в нашому підрозділі, ми їх забираємо, навчаємо і бачимо їх в своїх рядах.
Давайте про основну мету. Нагадайте, навіщо формують бригади і які цілі стоять перед бійцями?
Рік триває війна. Рік триває війна з агресором. І я думаю, що прийшов час е- забирати своє. Прийшов час визволяти країну, прийшов, прийшов час виганяти ворога. Я думаю, що це буде, як це буде в цьому році. Тому керівництвом Міністерства внутрішніх справ було прийнято рішення щодо поповнення сил оборони вмотивованими людьми. Для цього створюється вісім бригад, одна з яких є «Сталевий кордон». І основна з, з, е, ціль цих бригад – це піти у наступ, забрати своє, відбити Україну, вийти на кордони, забезпечити недоторканність цих кордонів, забезпечити в майбутньому охорону цих кордонів.
Як довго триватиме кампанія «Гвардії наступу»?
Ну, кампанія розпочата у нас е, з десятого лютого і попередньо буде тривати до першого квітня.
Дякуємо вам за відповіді і за надану інформацію в ефірі марафону «Єдині новини». З нами на зв'язку був Валерій Падитель, начальник п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».